Шостий розділ, четверта книга Царств, візьмемо з восьмого вірша і нижче. Будемо читати такі віршики. Царь сирийский пошел войною на израильтян. И советовался он со слугами своими, говоря: в таком-то и таком-то месте я расположу свой стан. И посылал человек Божий к царю Израильскому сказать: берегись проходить этим местом, ибо там сирияне залегли. Аллилуйя! Слава Богу за Божих дітей, слава Богу за Божих мужей. Там сказано, и посылал человек Божий. І посилав чоловік Божий. Знаєте, як приємно. І хочеться більше і більше чути. Брат, знаєте, ну, брат переді мною говорив, і я, знаєте, ну таке от різні думки, що сьогодні сказати, а що сказати те, що Бог хоче, ось я хочу сказати, да? Але що Бог хоче сказати, що Бог сьогодні хоче донести до мого і до твого серця. Щоб насправді сьогодні ось прийшла та впевненість, що ти і я, ми вже чули, де ми були, на якій дорозі, або з якої скали, або з якого рва підняв або ісіг на нас з вами наш Господь. Він вивів нас, так. Можна сказати, ми були десь там в собранні, ну не говоримо, але Він ізбавив нас від власті тьми і ввів нас в царство свого возлюбленого Сина. І ось це місце говорить, перший віршик, цар сирійський пішов війною. Ось ця війна, вона по сьогоднішній день іде. Ось цей, можна сказати, цар сирійський, ось цей сатана, він, знаєте, веде свою війну проти Божого народу, проти Божого насліддя. Но як важливо, щоб ми з вами осознавали, що проти цього царя образно сирійського, я особисто і кожен із нас, ми не встоїмо, ми не зможемо преодоліти, якщо з нами не буде сильного і могутнього воїна, тобто нашого з вами царя, нашого Спасителя і нашого Господа. Я повертаюсь до первоначальної думки, неважно, де ти є, неважно, ким ти сьогодні є, але важно, чи є ти на сьогоднішній день, амінь, Божою дитиною. Чи є ти на сьогоднішній день, і я в тому числі, Божим чоловіком, який є в присутствії Господньому, амінь, який має ведення і має водительство. Це не означає, що я і ти, ми не будемо помилятися, ми не будемо робити якісь помилки, але це говорить те, що ти і я, ми на дорозі, і ми ведемо цю війну, тому що ми знаємо, що ми є з нашим Господом. Дивіться, як гарно сказано. Посилав чоловік Божий сказати, берегись.
Читаючи це слово, кожен із нас ми можемо зараз замислитись. Ми чуємо слово. Ми чуємо слово, так. Ми чуємо це слово «бережися». Але від кожного із нас, як знову ж сьогодні лунало не раз, не два, ось це слово «бережись» вкласти в разум, щоб впоследствии прийшло воно в серце і принесло нам добрий плід. Второзаконие, 8 розділ, ми читаємо з 10 вірша. Я прочитаю декілька віршів по контексту, щоб була ясна і зрозуміла думка. Перш за все, ще раз собі це нагадую. «И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе». Знаєте, многі з нас родилися в християнських сім'ях. Вони не переживали, не осознавали і не знали, що таке ціна кусочка хліба і так далі. Можна много чого говорити. Вони родилися, тобто вони відчули, що значить їсти, насищатися. Не було холода, не було голода, було все, був достаток. Але серед нас є ті, які знають ціну кусочка хліба, які не раз, не два, можливо, зранку до обіда, до вечора стояли і чекали, коли привезуть булочку хліба і так далі, і чи ще чи вистачить. І 11 вірш нам каже: «Берегись, чтобы ты не забыл Господа Бога твоего, не соблюдая заповеди Его и законов Его и постановлений Его, которые сегодня заповедую тебе. Когда будешь есть и насыщаться, и построишь хорошие дома, и будешь жить в них. И когда будет у тебя много крупного и мелкого скота, и будет много серебра и золота, и всего у тебя будет много, то смотри, чтобы не надмилось сердце твое, и не забыл ты Господа Бога твоего, который вывел тебя из земли египетского дома, из дома рабства». Ось те, що сьогодні нам браття говорили. Хтось може сожалівати, що там щось було і так далі. Но в той же момент не забувай, що ти там був в рабстві, в рабстві, в рабстві зла і гріха. І тому, будучи сьогодні в Домі Божому, Бог сьогодні говорить до кожного із нас, наставляє, веде, вразумляє. І ось, знаєте, це слово, «И посылал человек Божий царю Израильскому сказать: берегись проходить это место». Знаєте, в своєму особистому житті не раз, не два ось лунало це слово. Одного разу ми молились, такий коротенький приклад із життя. Іде слово через один сосуд, через сестру, і Бог каже: підійде до тебе людина і скаже тобі, скажи мені істину.
Я розумію, що ця людина, яка мала підійти до мене, я її повністю, зовсім не знав. Не мав ніякого відношення до неї і так далі. І я згадую цей випадок, що під час отак проповіді, після проповіді закінчилося зібрання, підходить до мене чоловік старшого, похилого такого віку, і ті ж самі слова, які були сказані пророчески, він мені говорить: я хочу з вами поспілкуватися, говорю вже своєю мовою, от трошки інакше було сказано російською. Каже, хочу з вами спілкуватись, хочу знати істину. І знаєте, перший момент, як завжди, ми відталкуємо себе. І я хотів сказати, але я благодарю Бога, ось це слово, як бальзам. Коли ти чув слово від Господа, ти сьогодні прийшов на зібрання, і ти чуєш слово від Господа, і ось ти опиняєшся незалежно де, і приходить якась трудність, якась давка на твоє життя, но приходить в твоє серце, приходить твій разум Слово Боже, і ти його сприймаєш як істину, і як факт, що це слово здатне зберегти, збудувати, укріпити тебе і мене. І ось почувши це слово, я зразу зрозумів. Я зразу зрозумів, що це ж саме слово, і я маю діяти, я маю воїнствувати, я маю робити те, що Бог хоче особисто від мене. І знаєте, прекрасний кінець, прекрасний результат. Я опинився в цієї людини вдома, і там куча всяких книжок. І я можу сміливо сказати, що це лжеучення, яким людина була це зайнята. А що сталося з людиною? Опинившись її, вірніше, його вже жінка опинилася в лікарні, і він так просив, щоб за неї помолилися. Він так умоляв цих братів, де ходила ця, ну скажімо, в це учення, в ту, це не є навіть і церква, я б так сказав. І був відказ, ми не молимося за хворих. І пренебрегли прошенням цієї людини, і людина встривожилася. Людина встривожилася, і я розумію, що Бог почав говорити до цієї людини, і він почав шукати. Він почав шукати, він опинився, знаєте, в такому состоянні, я образно, сміливо можу сказати, доколи був в цьому состоянні недалеко від собрання, грубо кажучи, людей, які вже водворились десь там далеко-далеко. Але Бог дає вихід, Бог дає можливість, і Бог дає нечто в серці, і людина починає шукати. Вона починає шукати таких людей, які знають Бога. Вона починає шукати таких людей, які моляться за хворих, які моляться за зцілення, які моляться за хрещення Духом Святим, тому що це є істина, тому що це є Божа правда, тому що це є Божі обітування. Амінь. Ми йдемо в Дом Божий, тому що знаємо, що служимо живому Богу, який сказав амінь, що хворі вони будуть ісцілятись, амінь, що будуть класти руки на хворих, і тим людям буде добре. Не тому, що ті, що кладуть руки, сильні або добрі, а тому, що наш Бог є добрий і сильний. І я благодарю Бога, завершуючи цей випадок із життя, який був в моєму житті цієї людини, що людина у вічності, але я впевнений, що людина перейшла в вічність із Богом. Знаєте, час біжить, хочу ще з Нового Завіта зачитати таке гарне слово. Я дав запитання собі і вам. Чи можу я сьогодні сміливо сказати, що я на дорозі життя, що я дитина Божа, що я є людина Божа. Тому нехай Бог благословить нас. Ми читаємо, де апостол Павло, він звертається, ми вже сьогодні чули багато про цього мужа Божого, звертається таким гарним словом. Це буде перше послання апостола Павла к Тимофею, 6 розділ, і візьмемо 11 віршик. 6 розділ, 11 віршик. Ты же человек Божий. Прекрасне слово. Ты же человек Божий, убегай этого, а преуспевай в правде, в благочестии, в вере, в любви, в терпении, в кротости. Знаєте, так, читаючи цей віршик, і знов же, ну ти ж Божа людина, ти ж, ну, можна сказати, але там ось це слово, убегай этого. Убегай этого. Убігай цього. Ну, тобто зараз, знаєте, кожен із нас, сидя на цьому місці, але коли ми опиняємося один на один із цим, убігай этого, то апостол Павло сміливо говорить, удаляйся, убігай. Він не боїться сказати мужу Божому, це не слабість твоя. Но удаляйся від цього, що не славить Бога. Це не слабість твоя, але ти можеш впасти, ти можеш согрішити. Удаляйся від цього, що не славить ім'я живого Бога. Ти Божа людина, але ти і я маємо берегти свого внутрішнього духовного чоловіка. Долготерпеливий лучше, хто помнить, завоевателя города. Довготерпеливий. І тому, знаєте, від того, наскільки ти і я багаті внутрішньо, духовно, залежить і подальше наше з вами життя. Я часто люблю нагадувати вірш з книги пророка Ісаї, 26 розділ, 4 вірш, де сказано «Твердого, твердого духом, каже, ти хранишь в совершенном мире». А що це за таке, знаєте, де взяти цей совершенний мір? Та це не десь далеко. Це реально сьогодні і в цей час, в даний момент, на даному місці, ти і я, ми можемо бути в этом совершенном мире. Оправдавшись верою, ми имеем этот прекрасний мир з Богом. І це не моя і твоя заслуга, а це заслуга те, що ти і я, ми приходимо в Дім Божий і ми починаємо сооружати нашого внутрішнього духовного чоловіка. І коли приходить ось та ситуація, де апостол Павло каже, а ти Божий чоловік, ти розумієш, так, я був там, я був в рабстві зла, в рабстві гріха, но сьогодні я Божа людина. І я потихеньку, Маю власть і силу в імені Ісуса Христа удалятися від цього. Ви пам'ятаєте, коли Бог промовляє до Каїна і каже, коли є гріх у порога що? Твого серця, то ти маєш право, ти маєш власть що? Над ним господствувати. Поки він у порога мого й твого серця, поки він десь лише, можливо, приходить якби обольщення, да, ще лише якби похоть прийшла, то ти і я, ми маємо сили господствувати над ним. Но якщо він війшов в серце моє і твоє, на превеликий жаль, це вже говорить про моє або твоє падіння. Тому нехай Бог благословить нас. Апостол Павло каже так: ти же Божий чоловік, убігай этого. А що ж це это? Сребролюбіє і так далі, і так далі. І можна багато чого сьогодні перечитувати. Тобто, як вже переді мною брат Міша, він нагадував нам про Божих людей. А ти Божий чоловік. Я не хочу забігати і говорити про Авраама, про Мойсея, про Ілью, Єлісея, що це були Божі мужі. Ні, я хочу сміливо сказати, що ви, ми всі разом взяті, амінь, Богом в уділ, ми є Божі люди. Ми є Боже творіння, ми є Божі діти. Але важливо сьогодні, прийшовши на це зібрання, просити в Бога милості, мудрості, відіння, просити в Нього помазання від неба, просити сили Духа Святого, щоб пройти життєві ось ці труднощі, ось ці долини печалі з Ним, щоб встояти, щоб ось це давлення, ось ці ріки, ці води, які розливаються, не могли подавити, потопити, але ми могли встояти і все преодолівши силою Його, амінь, бути переможцями. Перед нами є молитва. І тому я хочу запевнити вас, Божий чоловік, це цей чоловік, який не колись мав видіння, не колись молився, не колись мав близькість з Богом, а це сьогоднішній час. Це сьогодні, ти і я, ми йдемо в молитві до Бога, ми йдемо в молитві до того, хто має власть і силу, якщо є щось, розрушати всякі твердині зла і гріха, щоб ми відчували Божий чоловік, а ти Божий чоловік. А як, дивіться, таке гарне слово, апостол Павло каже, а як ви сини, я добавляю, и дочери, то Бог посилає в сердца ваши Духа Сына Своего, вопиющего Авва Отче. Це велике благословіння. Це велике благословіння для Божих дітей, ще отримати благодать на благодать, силу Святого Духа. Це помазання, яке вчить кожного із нас. Нехай вас Бог, і в тому числі мене, благословить. Ви Божий народ, ви Божі діти, ви помазаники Божі, так написано. Но бережімося зла і гріха. Убігай, убігай, а ти чоловік Божий. Ну так написано, ще раз читаю. А ти чоловік Божий, убігай этого. Є багато місць, які іменно про цю думку говорять, щоб ми удалялися і так далі. Але преуспівали.
Преуспівали. І так, Bible каже, будьте тверды, непоколебимы и всегда преуспевайте в що? В ділі Господнім. Тому нехай Бог благословить нас, встанемо і ще раз, і ще раз прославимо того, хто призвав нас і поставив нас на дорогу спасіння. Амінь.